До хлопців на об'єкт. Вони ж закінчили встановлювати двохсторонній паркан на висоту два метри. Все виглядає просто суперово, якість плит ви бачите на відео. Модель плити сайдинг прямий, все виглядає просто суперово. Прямо зараз вже закінчують встановлювати другу лінію з одностороннім парканом. Модель плити також сайдинг хвилястий. Залишилось доставити ще три прольоти та позатирати шви, щоб вони були гарні, як на цьому паркану. Ви тільки подивіться, який акуратненький, рівненький шовчик. Його навіть не помітно. Все стоїть просто суперово. Хлопці тут копають невеличкі окопи, вкапують плиту, повністю закапують плиту на п'ятдесят сантиметрів. Отак все виглядає. Шик. І дуже обережно спустили плиту. Працюємо.